Вітаю! Про азартні новини в Україні за грудень дізнаєшся з цього відео. По-перше, КРАІЛ видала нові ліцензії, в тому числі Slots точка ю а, ліцензію на провадження діяльності з організації та проведення букмекерської діяльності. Ви ж чули, напевне, Слотокінг стає betking. Це воно. Друга новина також про КРАІЛ. Верховна Рада проголосувала за її ліквідацію. Замість неї до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року утворюється новий уповноважений орган та визначається міністерство, яке буде формувати політику у сфері грального бізнесу та лотерей. А до всього цього керівник КРАІЛ з дев'ятнадцятого листопада знаходиться в СІЗО. Поки що без подробиць. Новина третя. Ліцензій більше, а грошей менше. Гетманцев заявив, що спостерігається тенденція до зниження надходжень. Гральний бізнес у листопаді заплатив півтора мільярда гривень податків, що на тридцять шість відсотків менше, ніж рік тому. Проте, зазначив Гетманцев, загальна динаміка за одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року лишається позитивною. Новина четверта. Законодавством буде заборонено кешбек за програні гроші і інші бонусні дії, що прямо або опосередковано заохочують гравців до продовження азартної гри після програшу. А тобі подобався кешбек, який давали українські ліцензійні казино? Якщо так, то в коментарях напиши свою думку з приводу їх відміни. Новина п'ята остання. Ще чотири сайти з нелегальними казино заблокують для українців. Хто там грає, особисто для мене загадка. Бо якщо вже граєте, то грайте відповідально, з податками в бюджет України. Якщо ж знаєте, чим парирувати мій аргумент, також пишіть в коментарях. А з новинами зустрінемося через місяць. До зустрічі і не забувайте підписуватись на канал.